Нагадування: прогрес буває непомітним, але він є. Ось чому він ідеальний для тих, хто постійно в русі. Геометрія, текстури, мінімалізм.
Хапаєте мандрагору за стебла і рвучко висмикуєте її з горщика.
Мій психолог сказала купити кактус. Дивно. Мій психолог сказала купити кактус. Дивно. Він змінюється повільно. Ти не бачиш щодня, але за місяць ось вони, нові пагони. Забула полити? Йому норм. Він накопичує воду і терпляче чекає, як справжній друг.